До отримання срібної кнопки YouTube Silver Play Button ваш канал повинен відповідати наступним основним вимогам. один. Досягнення порога передплатників. Ваш канал має набрати сто тисяч передплатників або більше. два. Дотримання правил YouTube. Ви повинні суворо дотримуватися умов використання YouTube. На каналі не повинно бути чинних попереджень про порушення правил спільноти протягом останнього року – триста шістдесят п'ять днів. Ваш канал має бути активним, тобто ви завантажували контент протягом останніх шести місяців. Ви маєте публікувати переважно оригінальний контент. YouTube не нагороджує канали, які просуваються за рахунок компіляцій, міксів, добірок чи відео, в яких переважають чужі матеріали. Вас не виключили з партнерської програми YouTube, і ваш канал не повинен бути заблокований або пов'язаний із віддаленим обліковим записом. три. Процес отримання нагороди. Повідомлення. Після досягнення ста тисяч передплатників і проходження перевірки ви отримаєте повідомлення у творчій студії YouTube або електронною поштою протягом приблизно тижня. Код активації. У повідомленні міститься унікальний код активації. Замовлення. Перейдіть на сайт порталу для отримання нагороди для авторів Creator Awards, використовуючи посилання із повідомлення. Введіть отриманий код активації. Вкажіть назву каналу, яку ви хочете бачити на кнопці. Вкажіть точні дані для доставки, адреса, за якою ви фактично зможете отримати посилку. Доставка. Після оформлення замовлення та підтвердження інформації YouTube почне виготовлення нагороди. Доставка зазвичай займає від двох до чотирьох тижнів. Зверніть увагу, не обов'язково бути учасником партнерської програми YouTube, щоб отримати нагороду, але ваш канал у будь-якому випадку проходить ретельну перевірку на відповідність усім правилам. Для отримання кнопки YouTube є ще більш швидкий шлях – замовити, сплатити та отримати.